Що, враховуючи суспільну необхідність цих питань, ми е, все ж таки е, будемо їх розглядати, приймати по ним рішення, тому що є сьогодні питання, які потребують невідкладного вирішення. І якщо ви побачили, що навіть сьогодні громадськість у вигляді релігійних громад, громадських організацій подає відповідно свої листи щодо проведення і свята Миколая, і інших е, релігійних і громадських свят відповідно за три, чотири, п'ять днів. Друге питання. Ці закони, особливо, вірніше, ці рішення в частині, е, наприклад, плану роботи е, міського міськвиконкому, в частині е, організації тих же новорічних ялинок чи інше, вони, ну, не потребують сьогодні публічного обговорення по великому рахунку. Тому, е, якщо сьогодні прокуратура буде вважати, що ці рішення, скажімо, протирічать іншим якимсь нормам, будь ласка, чи порушують закон, ми готові розглянути відповідні ваші звернення, але ми сподіваємось на конструктивну роботу, неформальну роботу, а конструктивну. Я хотів би для журналістів підкреслити, що сьогодні в Україні діє не тільки закон про доступ до публічної інформації, а й діє закон про місцеве самоврядування, про е, органи місцевої влади і інші земельні закони, бюджетні закони і так далі. Це все також законодавчі акти держави. І я колись казав е, на такі звернення, що коли народжується дитина і потрібно передати в інтернат, чи, не дай Боже, не в інтернат, а в будинок малю, малютки, так? То я готовий після скасування такого рішення цю дитину в прокуратуру принести, щоб там її виховували. Тому не треба доходити сьогодні до рівня формалізму і до рівня якогось, ну, нерозуміння один одного. Якщо це рішення дійсно ті, які, ну, дуже будуть, як ви вважаєте, протирічити, ви приймете відповідно до своїх можливостей акти реагування.